На Прикарпатті збирають кошти на нову оселю для родини загиблого добровольця Дмитра Ломея. У героя залишилась безробітна дружина та двоє маленьких синів. Уже підшукали чотири можливі варіанти купівлі житла. Вибирати буде вдова. А доти жінці з дітьми доводиться тіснитися у невеличкій кімнаті батьківського дому.
Ми з чоловіком знімали собі квартири у нас в селі, першу одну, потім другу. Ми як жили на квартирах, ми мали город, господарку, кроликів.
Вона усміхається крізь сльози, коли пригадує чоловіка Дмитра Ломея, котрий пішов на фронт добровольцем у лавах правого сектору та загинув у Пісках. Після трагедії двадцятитрирічна вдова з двома маленькими синами повернулась до батьківської оселі, де в одній кімнаті старої хатини ділять два дивани з матір'ю, сестрою та племінницею.
Ми всі в одній кімнаті живемо, шестеро чоловік, діти ростуть, ще й, по-перше, хлопці. Всі дівчата, всі жінки, а тут ще два хлопці. Їм полюбе треба якогось житла, аби вони мали свою кімнатку навіть. Хоч одну на двох. І би я мала якийсь вільний куточок, бо вони вже ростуть, вони все розуміють.
Заощаджень у жінки нема. Усе, що назбирала з чоловіком, віддала, коли йшов на фронт. Сьогодні вижити допомагають односельці та небайдужі. Сільська рада виділила для родини бійця землю – десять сотих під будівництво.
Береглося дві діляночки, що була можливість, депутати одностайно підтримали. Рішення сесії є повністю, ніхто в неї цей кусок земельної вже ніколи не відбере, розумієте? Вона собі може колись часом схоче ще сама щось тут будувати, вона буде мати повне право.
На сьогодні у розпорядженні Надії Ломеї близько двох тисяч євро та понад сто шістдесят тисяч гривень. Ці гроші надійшли на її особисті рахунки. Серед тих, хто допоміг родині загиблого – прикарпатці, побратими і представники діаспори. І чотири варіанти оселі на вибір, зокрема дві квартири у Надвірній.
Типова хрущовка, двохкімнатна квартира. В квартирі є вода, є газ. В одній з квартир є локальне опалення. Відповідно, і ціна одної квартири без локального опалення шістнадцять з половиною тисяч умовних одиниць, з локальним опаленням вісімнадцять з половиною тисяч одиниць.
Ще два варіанти можливі у рідному селі – почати будівництво з нуля на отриманій землі або ж завершити недобудований особняк.
Я порахував, що якщо вона коштувала дванадцять з половиною тисяч доларів, так як пані, то тут треба було додати ще скільки грошей. І були б ці діточки жили не в Шевченківській хаті, а хоч раз на своєму життю пожили в людській, сільській, нормальній хаті.
Остаточне слово за родиною загиблого добровольця. Його збираються озвучити вже найближчим часом. Сьогодні ж вдова та сироти все ще чекають на обіцяну допомогу від влади, а це близько двохсот тисяч гривень.